Оперативну ситуацію на фронті, у тому числі, будемо говорити детальніше. Доєднуємо до розмови Олега Калашнікова, це офіцер прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, і Валерій Шершень, це капітан і речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напряму. Наші вітання вам, панове.
Доброго вечора.
Ох, як ви синхронно. А можна, давайте так, пане Олеже, розпочнімо з вас. Що у вас по напрямку, що ми, ми хочемо розуміти, що відбувається на землі? Не зі зведень Генштабу, де за строчками і за словами зафіксовано багато важливого і нам не дуже відомого. Що на землі відбувається?
Ну, безпосередньо на нашій землі, це бахмутський напрямок, відбуваються бої. Це важкі бої. Ворог дійсно намагається дуже добре триматися в обороні. Надійшли у нього резерви. Вони поповнили оцю складову свою військовослужбовцями, ну, своє це пушечне м'ясо. Тому зараз дуже велике значення вже залежить від артилерії, саме від моєї бригади, від бригад моїх побратимів, які працюють з артилерії. І зараз наша артилерія намагається їх максимально нищити. Треба сказати, що не, немає у них зараз тої кількості артилерії, яка була у них перед цим, коли вони ще там е, пропагували свій супернаступ на Бахмутському напрямку. І ми дуже-дуже багато її знищуємо. Ми зараз просто полюємо за їхньою артою.
Пане Валерію, стосовно ситуації в Мар'їнці та Авдіївці і по цим напрямкам, у тому числі стосовно Мар'їнки, чи можете ви підтвердити, що рашисти сьогодні намагались там, намагались, підкреслюю, якимось чином просунутись?
На Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Степового та Авдіївки, завдав авіаударів по населених пунктах Суха Балка та Авдіївці, здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Степове, Тоненьке, Первомайське, Авдіївка, Веселе, Карлівка. А ось на Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі Мар'їнка. Тут найгарячіша пульсуюча точка, відбулося і відбувається дуже багато бойових зіткнень. І ось ворог на це реагує ще й тим, що завдає авіаційного удару. І, наприклад, біля Красногорівки було зафіксовано такий удар. удар. А взагалі на Таврійському напрямку е, маємо багато роботи, якраз пов'язаної з штурмовими діями, ось про які щойно йшлося. Ось, а на трьох інших напрямках, Мелітопольському, Бердянському та Маріупольському, ворог відзначається активною обороною. Серед новин, які не втрачають актуальності, є доволі інтригуюча. Думаю, найближчим часом їх буде траплятися все більше і більше. Так от, відзначаємо, що нашими підрозділами, які ведуть контратакуючі дії, захоплено шість одиниць ворожого озброєння та військової техніки, а саме чотири Б М П два, Б Т Р та ремонтно-евакуаційну машину.
Пане Валерію, а власне нам казали експерти, аналітики, військові, ну власне, що після підриву Каховської ГЕС перегрупують росіяни своїх окупантів і покидають їх на інші напрямки для того, щоб підсилити інші точки і, на, ну, скажімо, позиції. Чи відчуваєте ви це по своєму напрямку? І де саме?
Так, відчуваємо. У ворога відзначається переміщення підрозділів, ми це помічаємо. Ймовірно, із лівобережної Херсонщини ось виявлено рух колон десантно-штурмових підрозділів. Отже, якщо завтра у новинах ви почуєте про знищену самохідну артилерійську установку два С двадцять три «Нона» або бойову броньовану машину «Тайфун», то зможете здогадатись, хто ефективно працює. До слова, башта Нони оснащена артилерійською системою, що поєднує властивості міномета та гаубиці. Це саме варіант для десантно-штурмових підрозділів, і ми помічаємо рух цілих колон.
Пане Олеже, стосовно ворожої артилерії, тут русняві пропагандисти ниють уже який день, що типу у нас стволів майже не залишилось, а контрбатарейну боротьбу чи не кожну ми програємо. Чи можете ви дійсно це підтвердити, чи це черговий вкид для того, щоб... Для того, щоб...
Артилерію у них дійсно дещо поменшало, ми їм в цьому допомагаємо. Однак треба ще зазначити факт, що коли їм поставляють їхні снаряди, вони не зовсім якісні, тому що їм зараз також поставляють снаряди вже зі складів довгого зберігання, їм вже не один десяток років, і тому, коли вони стріляють цими снарядами, там уже пороха не ті, і, відповідно, не та точність у них вражання. Це у них є, але снарядів у них все ж таки вистачає. Вони працюють як ствольною артилерією, також і ер ес зе ве. Дуже сильно вони задіють свої бе ем двадцять один «Град». Однак треба сказати, що це вже не та велика значна компонента артилерійська, яка була. Вона дійсно дещо зменшилась. Вона зменшилась тому, що вони свій час і забирали артилерійський підрозділ з цього напрямку, і тому, що практично щодня ми знищуємо сто п'ятдесятидвохміліметрові їхні артилерійські системи.
Панове, спасибі вам за те, що доєдналися. Спасибі вам і кожному військовослужбовцю за те, що ви робите для захисту нашої країни. Олег Калашніков, це офіцер прес-служби двадцять шостої артбригади імені Романа Дашкевича, і Валерій Шершень, це капітан і речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Вони були на прямому відеозв'язку. Дякую.